Привіт, з вами Лорд. Дане відео присвячене бойовим діям в Козаках два. Якщо ж хочете переглянути повне проходження кампанії за Іспанію, то посилання в описі до даного відео. Публікації цих відео відбуватимуться у вівторок та четвер. Усім гарного перегляду. Гренадери в лінію, шикуйтесь. Готуйтесь до бою. Проти нас поки Нацгвардія. Інші загони десь не видно. Кавалерію підвести потрібно буде. О, вже в нас підходять інші загони. Три загони Нацгвардії. Так, у нас інший загін гренадерів підійшов. Будемо якось намагатися протистояти ворогам. Так, тут по нам на півночі, де золота шахта, атакують наших герільяс. Сюди ніби кудись побігли єгері ворожі. По нам вистрілили. А, ні, вони не побігли. Нацгвардія, один загін. І єгері. Ми будемо потроху наступати гренадерами. Інший загін нас став в оборону. сорок захист отримає завдяки цьому. Герільяс на півдні відновилися, зарядилися. Мушкетери теж відновилися. Два загони ворожі в каре стали, щоб отримати додатковий бонус до захисту. По нам стріляють. Гранати до бою. Мушкетери, перша лінія вогонь. І остання лінія теж вогонь. Підведемо герільяс, щоб теж, теж вистрілити ними. Ще можна підводити вже й гренадерів. Давайте вогонь. Тепер вогонь гренадерами. А, трохи не добили. Так, у нас тут щось дуже слабкий загін мушкетерів. Ага, по ньому вже вистрілили. Так, можливо, спробуємо їх обійти зі сходу. Давайте підведемо наших герільяс.
Так, Геріляс. Вогонь, вогонь, вогонь. Три загони геріляс ворожу кавалерію б'ють. Так, можливо, гренадери все-таки зможуть добити. Можливо, геріляс нехай їм допоможе. Щось може в нас розбігтись навіть загін гренадерів. Так, відправляємо тоді його на лікування на південь. Геріляс теж відступайте. А ви, напевно, давайте, можливо, доб'єте. Інший гренадер теж на лікування потрібно відправити. Так, відступайте, геріляси. У нас тут ніби фузилери довго перезаряджаються. Ми використаємо проти них кавалерію. Геріляс, відходьте, бо ви ще не встигли зарядитись. О, а цей зарядився, підходьте тоді.
Нас атакують!
І також підходьте, мушкетери. Схоже, вже у суперника частково проблеми з порохом. Хоча, можливо, вони просто довго перезаряджаються. Давайте ми спробуємо знищити ворожі гармати і будемо наступати до Нацгвардії. Так, вогонь герілясами. Нацгвардії ми великий урон не нанесемо, тому що у них великий бонус до захисту. Так, ще один загін герілясу. О, до нас ззаді підходять ворожі
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
єгері. Вогонь. Так. Знищили ми один підрозділ. Підведемо кінноту. Не встигнемо вже її підвести. Ворог відступив. О, гармати теж ми не захопили. Ну, відступив ворог з одним загіном і двома гарматами, якщо я не помиляюсь.